Післяпологове відновлення. Я Марина Сазонова, провідний лікар-акушер-гінеколог клініки ADONIS, кандидат медичних наук. Сьогодні спробую вам доповісти, що ж це за такий дивовижний період, який наступає в житті жінки після того, як вона пройшла процес вагітності і процес пологів. Намагатися буду вам розповісти про ті зміни, які відбуваються в організмі жінки після пологів, як організувати правильно режим свого життя після пологів, які можуть бути зміни з вами відбуваються і як на це реагувати. Тож запрошую вас до подорожі в післяпологовий період, і потім я постараюся відповісти на ті запитання, які ви мені задасте, які відбуваються в організмі жінки після пологів. Це важливо в цей час дотримуватися здорового способу життя, слухати своє тіло та звертатися до лікаря у разі виникнення якихось питань щодо свого здоров'я. Що ж відбувається вперше після пологовий період? Перше, це які ж зміни відбуваються? Тобто всі процеси, які відбувалися спочатку для того, щоб виносити вагітність і народити дитину, поступово змінюються, приходять у норму і організм починає налаштовуватися на новий процес – це лактацію. Що спершу, що ж відбувається з вашою маткою? Починається інволюція матки, це скорочення матки. Матка переходить, збільшується під час пологів у 5 разів, і після того, як пологи завершилися, вона повинна вернутися на своє місце. Цей період іде поступово і закінчує десь через 6-8 тижнів. Друге, що відбувається, це поява після пологів виділень, які називаються лохії, від інтенсивних кров'яністих перші 2 дні до слизових у період до 4-6 тижнів. Це те, що дуже часто жінок лякає, бо і часто питають, скільки воно може бути, як фізіологічно. Фізіологічно виділення повинні припинитися через 8 тижнів після пологів, але є жінки, у яких виділення припиняються раніше, це теж норма. Третє, що відбувається, це гормональні зміни в організмі. Уявіть собі, що під час вагітності і пологів і подальшого годування гормональні зміни, змінюється гормональний фон організму аж вдвічі. І мені б хотілося трошки пізніше більш Подробно вам розказати про ті гормональні зміни, що відбуваються в організмі. Про це я поговорю трошки пізніше в нашій лекції. Третє, що відбувається, це поява молока. Про появу молока і чим воно регулюється, теж розкажу трошки пізніше. Третє, що відбувається, це відновлення тонусу м'язів. Після пологів жінка може спочатку себе почувати слабкою через фізичне напруження та втрату крові після пологів, але поступово за 6-8 тижнів м'язовий тонус теж приходить у норму. І емоційне відновлення. В зв'язку з тим, що я вам казала, що да, гормональний фон жінки зазнає значних великих змін, емоційний стан дуже вразливий, і жінка повинна багато відпочивати, організовувати свій день таким чином, щоб вона не тільки дивилася за дитиною, а й приділяла увагу собі. Так, тепер я хочу розказати, про що ж відбувається з нашими гормонами після пологів. Якщо на початку вагітності і під час вагітності основними гормонами це є естроген, а гормон вагітності це прогестерон, це саме основний гормон, який направлений на те, щоб нашу вагітність зберегти, то після пологів рівень цих гормонів починає падати і на перший план виходить гормон пролактин. Що ж це за такий гормон? Пролактин – це такий гормон, який готує ваші молочні залози до лактації. Він відповідає за лактацію. Від кількості гормону пролактину залежить вироботка молока і наповнення молочних залоз молоком. Також пролактин відповідає за розвиток молочних залоз, але під час годування молочні залози збільшуються в розмірі, збільшується кількість долек і наповнюються вони молочком. Але вже за лактацію, за саму виділення молока відповідає інший гормон, це гормон окситоцин. Це дуже-дуже теж важливий гормон, який відіграє дуже важливу роль під час пологів. Він регулює скоротливу діяльність матки, а також після пологів він регулює виділення самого молока. Тобто, чому так важливо прикладати дитинку до грудини якомога частіше? Бо гормон пролактин під час механічного подразнення сосків починає вироблятися. Тому чим чаще ви прикладаєте дитину до грудей, тим більше у вас гормону пролактину, тим більше у вас молока.
Треті гормони, які відіграють дуже важливу роль під час вагітності і після пологового періоду, це гормони щитоподібної залози. Це тиреоїдні гормони. І наразі тому так важливо обстежувати на рівень ТТГ під час вагітності. Це гормон тиреотропний гормон щитоподібної залози. Бо від рівня щитоподібних тиреоїдних гормонів залежить розвиток вашої дитини, вашого плода і стабільний стан після пологів. Так, отже, що ж робити і які дії жінки після того, як вона народила? Як тільки жінка народила, вона до 3 діб знаходиться в пологовому будинку. В пологовому будинку вас буде спостерігати лікар, акушер-гінеколог, який буде кожен день приходити до вас, дивитися за скоротливою функцією матки, дивитися за тим, як йдуть виділення, як становиться молоко. Під час перебування в пологовому будинку виділяється перші 2 дня, 2-3 дня виділяється молозиво, а з третіх днів вже розпочинається виділення молока. Потім, після виписки, жінка, коли вже виходить додому, наступне відвідування лікаря, якщо її нічого не турбує, і немає ніяких питань, відбувається після 42-го дня. Тобто під час, це 6-8 тижнів якраз, після 42-го дня жінки запропонують прийти до свого дільничного лікаря жіночої консультації, щоб він міг вас подивитися, лікар, і надати дозвіл на заняття фізичними вправами, на заняття активним спортивним життям і статеве життя також можливо тільки після огляду жінки, який ми пропонуємо проходити через 6-8 тижнів після пологів. І далі по відвідуванню лікаря це один раз на рік. Що важливо після пологів? Це гігієна. Да? Ну, то, що правило, не знаю, чули ви про таке правило 3Л, це любити себе, лежати себе і лінуватися. Тобто, як тільки ви приїхали після пологового будинку, ви можете запропонувати, ну так, попросити там родичів або чоловіка, щоб він взяв відпустку, щоб вам, особливо перші тижні, коли ви звикаєте до дитини, коли ви навчаєтеся жити вже сім'єю, у вас був час для відновлення. Бо для мами це дуже емоційно напружене, і мама завжди дуже хвилюється і не завжди зразу розуміє, що потрібно робити з дитиною. Щоб з вами були близькі люди, щоб ви могли Достатньо відпочивати, не займатися ніякими справами, окрім того, щоб трошки відновитися після пологів, кормити і кормити дитину, і достатньо спати і гуляти. Тобто це такі рекомендації до близьких, до чоловіків, що насамперед хоча б тиждень після пологів ви дали жінки відновитися, тому що під час пологів йде фізіологічна і втрата крові, і дуже великий стрес для організму, і дуже-дуже різка перестройка йде гормонального стану, і жінка в цей час дуже вразлива. Не тому, що вона така капризна, а тому, що гормони вони перебудовуються, і все це робить жінку дуже вразливою. Під час цього, щоб відновлення відбулося гарно, і що потрібно? Потрібно насамперед, це гігієна, да? Повинні бути зручна білизна, бра повинні бути такі, що не містять кісток, щоб вони були з еластичної тканини, і по рекомендаціям рекомендується в бра і спати вам. В бра вставляти, щоб гігієну прокладки або грудні чаші. Використовувати прокладки, а прокладки потрібно міняти дуже часто для того, що якщо у вас є шовчики, щоб вони гарно загоювалися. Що ще? Ну і особливо те, що я вам вже казала, що особливо увагу режиму відпочинку, тобто сон повинен бути повноцінний. Надалі. Ну, що потрібно дитині в перший рік для гарного самопочуття? Це гарне харчування, це гарне харчування грудним молоком. Від чого ж залежить якість грудного молока? Якість грудного молока залежить від повноцінного правильного харчування матусі. За рекомендаціями наразі ваше харчування повинно бути збалансовано. Немає таких, скажімо, обмежень в харчуванні. Тобто ви повинні до свого раціону включати як білки, жири, фрукти. Тобто нема такого, що ви, скажімо так, не можете те їсти і сідаєте на дієту, бо в дитини болить животик, і такі, як раніше були рекомендації. Тобто все потроху дозволено їсти. Звісно, не рекомендується їсти копчені вироби, там, жарені, все лучше запечене, відварне, але всі продукти можна включати в раціон. Трошки все ж таки з обережністю ті харчові продукти, які вважаються алергенами. Це бобові, це цитрусові продукти, це какао, тобто ці продукти трошечки можна вводити в свій раціон пізніше і все ж таки, ну, скажімо, Поступово. Ніяких дієт, будь ласочка, для того, щоб швидко відновити свою форму, не застосовуйте, бо ваша дієта буде вартувати вашій дитині здоров'я. Бо якщо ви не будете вживати продукти, повноцінно харчуватися, то ваше молоко не буде мати всю цінність для дитини. А здорове харчування – це першого року життя, це залог здоров'я вашої дитини в майбутньому. Так, що стосується спорту після пологів, це дуже-дуже часте питання, яке задають жінки, що народили. Що можна сказати? Відновлення м'язового тонусу дуже важливо для жінки, але ви повинні розуміти, що не можна займатися спортом тільки як ви народили. Нічого, крім того, що вам нашкодить здоров'ю, ранній початок спортивного життя не надасть. Перш за все, ви повинні відновитися. Повинні, якщо у вас були шовчики або то від кесарського розтину, або від епізіотомної рани, вони повинні загоїтися. Повинна повністю скоротитися матка перед тим, як почати спортивне життя. Повинна відновити гормональний баланс. І тоді можна займатися спортом. Тобто пропонується, опять-таки, через 6-8 тижнів завітати до вашого лікаря, який вас оглянеть і дасть вам можливість і скаже, що все, можна займатися спортом. Але пам'ятаємо, що ви повинні входити в спортивний режим поступово, поступово, починаючи з легких вправ і закінчуючи більш важкими. Спорт повинен бути регулярним, легким з побільшенням навантаження. Уникайте тих вправ, які що приводять до збільшення внутрішньочеревного тиску, тому що це йде профілактика опущення статевих органів в подальшому. Вправи повинні бути помірні і види активності повинні теж бути розумними. Краще за все це може плавання, йога для стретчинг, це все можна. Так, часто задають питання, це дуже популярне питання у жінок на рахунок діастазу після пологів і чи можна качати прес. Так от, привести себе в форму після пологів все ж таки не так легко, як би нам хотілося. Да, бо уявіть собі, я вже казала, що двічі організм перебудовувався для того, щоб завагітніти, винести вагітність і потім народити дитину. Тому Не повинна, ну, повинна бути поступовість, регулярність вправи на прес. Опять-таки, ви повинні підійти до свого лікаря. Як правило, зараз акушери-гінекологи можуть розказати, як перевіряється, чи є у вас діастаз прямих м'язів живота. І все ж таки, якщо не поспішайте качати прес, бо якщо є ще діастаза, то прес качати заборонено. І ми пам'ятаємо, що для того, щоб позбутися живота, потрібно більше зараз приділяти увагу диханню для того, щоб качати глибокі м'язи, глибоку косу м'язу і поперечну м'язи живота. Тобто не прес, а робота з більш глибокими шарами м'язів дозволить вам в подальшому позбутися зайвого животика, якщо він у вас появився. Ну, тож я казала, що після пологів займатися не можна зразу, можна тільки після того, як лікар дасть вам на це дозвіл. Ну, ще раз хочу наголосити, що надзвичайно важливим після пологів є поміч від близьких, від чоловіка та родини, особливо в перші тижні після пологів, що ви повинні дбати про себе, повинні, дуже велике хвилювання за дитину. Я знаю, бо ніхто ж не знає, як за нею дивитися, якщо це перший раз, що з нею відбувається. Але якщо пологи і дитина вам кажуть, що дитина народилася здоровою, то якщо ви будете відпочивати, не будете нервуватися, будете приділяти час і собі, і дитині, то все у вас за допомогою і лікарів буде добре. Хочеться наголосити, що клініка ADONIS надає послуги як з веденню вагітності, так як і прийманню пологів, так і нагляду в післяпологовому періоді. І якщо є якісь запитання по цій темі, то я залюбки вам на них відповім.
Готували запитання? Слухайте, ну найважливіше, мені здається, що ми почули, це правило 3 Л. Я думаю, що воно не тільки вагітним, на вагітних розповсюджується, а й на тих, хто народив також.
Да. Ну, це так.
Особливо любити себе, лежати і ледачкувати.
Так.
Це прям супер. Це всім жінкам так треба. Особливо, знаєте, в такі часи, як у нас зараз відбувається, я вам підтверджую на особистому досвіді. Мене, коли донечка народилась, мені мама казала, тільки дитинка заснула і ти лягай. Я думаю, та що вона мені таке каже? Я буду там мити, щось, якась імітація бурної діяльності відбувається. А потім, коли там одна там ночка була, інша, друга, то ти потім вже розумієш, що да, правило 3 Л має бути.
Це так і є.
В кого є питання до пані Марини?
Зможете прокричати, чи я до вас іду?
Так. Якщо мене чутно?
Чутно.
Скажіть, будь ласка, наявність епізіотомії впливає на відчуття природнього позиву в туалет? Чи це що на це впливає після пологів?
Після пологів, ну, епізіотомна рана, якщо вона правильно ушита, тобто <clears throat> під час ушивання варто, ну, так, щоб правильно було відновлено м'язи тазового дна, бо епізіотомна рана буває з пересіченням елеваторів, ну, тобто м'язів, що підтримують тазове дно. Якщо правильно все ушито, то як тільки рана загоїться, то в принципі ніякі відчуття вам заважати не будуть. Що тонус, ваші м'язи впливають іменно тонус ваших м'язів, від того, який був ну, розтягнення, яке було, як ви, ну, швидко встали після пологів, чи дали собі момент теж полежати, бо після пологів не рекомендується перші 6 годин вставати. Не із-за того, що ви впадете, ну, там будете слабкість, а із-за того, що потрібні ці золоті часи, потрібні для того, щоб ну, первинно почалась скорочуватися матка. От 6 годин пройшло, і тоді можна вставати. Це теж запобігає в подальшому проблем, з якими може зіткнутися жінка після пологів, а також це слабкість м'язів тазового дна.
Тобто це природня реакція після пологів?
Так, після, ну, гормон прогестерон, що він робить? Все направлено на те, що тонус цієї гладкої мускулатури під час пологів, вона, ну, от, на найвищому рівні. Все направлено, організм направлений на те, щоб зберегти цю вагітність. Тобто, чому тоді у жінок часто бувають проблеми з дефекацією під час пологів, під час вагітності, бо м'язи, ну, все розслаблене, і тонус, і моторика кишківника зменшена. Все направлено на те, щоб ну, матка, вона взагалі ні на що не реагувала, бо це дає змогу виносити вагітність. Тому це ті труднощі, з якими ну, зіткається жінка під час вагітності. Після пологів потрібен час, щоб все перестроїлось, почали працювати інші гормони, щоб відновився тонус всіх м'язів. І це відбувається, на жаль, не відбувається за 1-2 дня. Бо я завжди кажу, не може матка 9 місяців носити вагітність, і за 2 дня ви встали, і все у вас так, як і раніше було. Тобто повинен час, і варто дати цей час собі дати, тобто не поспішати, тобто витримати час. Ну, догляд за вашою дитинкою в перші тижні після пологів, то вже є мінімальне фізичне навантаження, яке ви собі можете дозволити. Вагу дитини і ви можете підіймати, тобто всі діти новонароджені, то вага, яка дозволена підіймати і жінки після фізіологічних пологів, і жінки після кесарського розтину.
Витримати час і поступово давати собі фізичне навантаження, бо без фізичного навантаження, на жаль, після пологів теж важко відновитися, тобто повинно бути розумне фізичне навантаження в той час, коли вже це дозволено. І це дасть змогу відновитися тонусу всім м'язам, і м'язам промежини, і іншим, скажімо так.
Дякую.